У таких активістів села є такий девіз: як то давно було.
То було пусте, то був сад совхозний.
Що Хрущов прийшов і сказав, все садами засадити. Ну, тут
Не можна було додому вернутися ніяк.
що стало у куфрик, і з тим пішли на Словакії.
І почали села, якби хати пустували.
Мали все, що треба було, там зразу в колгосп, то було дуже важко.
В тому ізюминка нашого села.
Ну, я тут купив землю, розумієте, викорчував то і зробив озеро.
При комуністах церкви розбивали всі церкви. Хто...
У вас був орган у селі?
Так.
Словаки на Гуті дуже привітні люди були, дуже щирі.
Такому вже маленькому селу, в якому дуже мало людей залишилося, даєте право на життя.
Ну, тут
Пишаємося тим, що Гута є таким селом, де мирно здавна вживалися і православні, і католики.
Ми важко шукали це село, немає жодного вказівника є на нього. І якби не добрі люди, які нам допомогли, навряд чи ми його би знайшли. Але ми знали, чому ми його шукали. І ми вас зараз заінтригуємо. Отже, ми у селі Кам'яницька Гута.
Боже, там мию картоплю. <laughs> Та, наша картопля або свині, то вже і час тій картоплі.
Угорщина.
Вже скоро нова буде, так що а свині добра.
Маєте одну свинку?
Одну свинку, одну корову.
Корову маєте? Ого, і не признаєтеся.
А що признаватися?
Скільки у селі корів?
4.
І одна із них ваша. Браво! Тобі, бачу, подобається, так, сухе листя?
Заміж уже офіційно, інший чоловік.
Бавитися.
Мій чоловік займається ковкою. І то він сам, це все його робота.
Оце ваш чоловік робив оцю всю ковку?
Так, усе.
Боже, як приємно.
Ось. От.
Краса. Так що, хто хоче, хто потребує ковані ворота, можете звертатися, вам безкоштовна реклама.
Вони гарно дивляться з тої.
Ну, реально схоже на дупло.
Я не знаю, як. Ну так то і є дупло там.
Дякую.
Будете пити, але.
Да, буду пити. Давайте.
У Закарпатті є аж 12 сіл із назвою Гута. Тому, аби їх розрізняти, зазвичай додають назву сусіднього села, поруч якого та чи інша гута знаходиться. Сьогодні ми з вами помандруємо до Кам'яницької Гути, фантастичного села з унікальною історією. Село, яке започаткували італійці, сотні років проживали словаки, а сьогодні воно знаходиться на території України, буквально в двох кроках від словацького кордону. Колись ці краї облюбував сам Микита Хрущов. Та так, що велів засадити всю гуту вишневими і яблуневими садами, та ще перейменувати гуту на Вишневе. Назву Гуті зусиллями місцевих таки залишили стару, історичну. А Хрущов побудував собі неподалік дачу, яка й досі знаходиться тут. Я зніму про неї окрему програму. А сьогодні ми познайомимося з Гутою. Колись дуже давно село Гута поділялося на три частини. Складалося воно з трьох хуторів. Скляна Гута на сьогоднішній день уже не існує. Там виробляли скло, і це була дуже розвинута промисловість. На сьогоднішній день там знаходиться прикордонна застава. Ми зараз знаходимося на зупинці, бачите, там написано «Суха Гута». Вздовж сухої гути вели вузькоколійку. І коли тут займалися деревообробною промисловістю, по тій вузькоколійці відправляли ліс до Ужгорода і далі за кордон.
Як то давно було, наш девіз, знаєте, в селі. Бо ми любимо, у таких активістів села є такий девіз, як то давно було. Гутниками, якби засновниками нашого села являються якби поселення, кажуть, брати. Одні говорять з Італії, інші з Німеччини, але з Італії правдивіша інформація. Поселення були, наприклад, у 1630 році ще нікого не було, а вже 1700 роки уже не було. Розумієте як? Що дуже короткий період, коли прийшли сюди, якби засновники нашого села, вони спробували гутники, які виготовляли скляні вироби. І чому скляна гута? Бо там є пісок, є породи такі скалисті, і так, і там були започатковано якби такі перші поселення, де виготовляли це скло.
Пісок, як я знаю, входив в склад скла, він потрібен був.
Чому так швидко припинилася їхня діяльність, ми не знаємо. Ми не знаємо, що далі було. Лиш потім це були пусті землі і почали заселятися іншими з гірських районів, з нашого, із Закарпаття. Корінні жителі словаки. Ну, а пізніше, то вже в часи війни, Коли Друга світова війна була, як вона завершилася, потім у наших людей був вибір, чи вони залишаються, коли вже кордони встановлювали, чи вони залишаються жити у нас в селі, чи їдуть далі в Словакію. І от жителі тої скляної гути, отої тої кубки там, що вище, і вони всі виїхали, всі залишили свої домівки і виїхали в Словаччину. Одна родина, прізвище Мірявчик, яка в подальшому Кичка, фамілію, прізвище мала за чоловіком. Одна лишилася жінка із цієї скляної гути.
Нас у 47-му році відвезли на Україну, загітували на Ровенщину. Там я народилася в 48-му році, а в 49-му ми вже були на Гуті. Агітатори були, агітатори українці були на Словаччині, агітували для переселення.
Угу.
Вони там і загітували, наобіцяли землі родючі, все, а тут вийшло трошки іначе. Не трошки, цілком не так, як воно мало бути, чи як, ну, як чекали, як думали, що як воно буде. Було важко. Було важко. Наші приїхали, мали все, що треба було, там зразу в колгосп, то було дуже важко. Сюди приїхали вже з нічим, бо все там залишили. Але зато тут залишилися. Вони рішили, що якщо біля границі із словаками, словаки на Гуті дуже привітні люди були, дуже щирі. Ми приїхали так осінню, якраз картоплю копали десь у вересні. То мама каже, всі старалися, щоб мамі хоч трошечки щось дати. Знали, що в неї є дитина, мама молоденькою була. Мама в нас була шовкинею, вчилася в Кошицях. А приїхавши сюди, пішла в колгосп, бо тут, але шила для цілого села.
Логош, який у вас прекрасний. Ой, як добре тут, яка тінь.
То співають ті.
Та дуже гарно, молодчинки.
Квітів у нас багато.
Знаю, що пропонували людям їхати в Словаччину туди, вглиб, коли кордони вели.
Не можна було додому вернутися ніяк.
Не можна було.
Не можна було.
А що то за ситуація?
Щоби сюди прийти жити, то ми то визву робили. Мої рідні по мамі всі в Америці, всі. Вона одна була із 5 сестер, вона одна і брат. Лишилися на Словаччині. А Їх, коли війна була, не пустили, їх затримали, не пустили їх виїхати на Словаччину. Хоч всі документи мали, вони вже вчили англійське, все як має бути.
І я так зрозуміла, що все своє життя ви мали безпосереднє відношення до клубу, до Гути, до всього, до гутянського життя.
До Гути, до клубу, до... На Гуті виросла, на Гуті в гутянську школу пішла, 4 класи тут кінчила, а далі я в Ужгороді ходила в школу. У мене бабуся і дідусь жили в Ужгороді покійні, похоронені в нас тут на цвинтарі. Мій дідусь по мамі вчився в Пряшеві в духовній семінарії.
Так ви з сім'ї священників, виходить, священнослужителів.
І він далі був тут священником. Лиш не тут на Гуті, він в Закарпатській області їздив, навірно, дуже багато.
Ясно.
Їх не весь час перекладували.
Скільки проживає населення на сьогоднішній день у селі?
Там, може, 230. Ну, є ще діти, ну небагато.
Але так чи інакше, що таке маленьке село все-таки зуміло зберегти, як я зрозуміла, свій клуб. І ще, що дуже важливо, я хотіла спитати, чи є, чи залишилися якісь артефакти тих скляних виробів, які колись вироблялися в Гуті?
Уявіть собі, що нічого, ніякого виробу ми не маємо, нічого не збереглося. Якщо рахувати там 1600 роки, та дотепер, ну, точно не залишилось. Ну, нам, принаймні, якби працівникам культури про то невідомо. Наприклад, по архівних даних про села різні є. Якщо їхати з Ужгорода по Ужанській долині, Доманинці, Оноківці, Невицьке, Кам'яниця і так далі, Ворочево. Є про Ужок, про ужоцьких циган є дописи.
Що ж, виходить, про Гуту дописів немає.
Корінне населення нашого села – це є словаки. У 1925 році була побудована римо-католицький костьол, величезний, такий, який мав вміщати там і 3, і 4, і 5 сіл, скільки потрібно. Ну, словаків вже не було так аж багато, їх же ж виїхали після війни в Словаччину. Оця скляна гута, про яку ми говоримо, вони всі виїхали. І почали села, якби хати пустували, і почали заселяти З гірських районів. В тому ізюминка нашого села. У нас тут змішана культура, ми тут всі на купі. І щоб ви знали, що ті, які приїхали з гірських районів, родини, вони тут не було інакшої церкви, лише римо-католицька. І вони то підтримували. І в нас був всіх храмове свято, яке раз якби в році відзначаємо. У нас костьол імені Божої Матері. І там всі католики, і православні, якби мали свято, всі відвідували, всі підтримували. Ну, а потім при комуністах церкви розбивали всі церкви. Хто не хотів працювати із владою цією. І так само і наш костьол був розбитий, і там на місці його був склад, де зберігали все, що потрібно. Чи зерно, чи, як кажуть, там і горох, старі люди згадують, і всякої, як і кажуть, і кури неслися, ото, що кури неслися, то вже я пам'ятаю, я вже в перший клас ходила, ми десь так заходили через таку дірку в дверях, ми так проходили, там кури сусідські, які живуть біля цього костела, вони там неслися. Ну, але орган наш, старий наш орган забрали.
У вас був орган у селі?
Так.
Нічого собі.
Так, був орган, і є ще очевидці, які були малими дітьми, от, скажімо так, знайома наша, нашої родини, яка вона ще була маленька, вона пам'ятає, як вони ще там трохи, коли мали уроки релігії, вони ще там десь на тому органі, десь їм дозволяли трошки так погратися.
А ви знаєте, що раніше його називали Злата Гута?
Знаємо, знаємо.
А ви ніколи вас не цікавило, чому так називали село?
Бо тут гута славилася черешнями, садами, все тут прекрасно, повітря свіже і так далі, і так далі. Гриби, все на світі, що є. Ну, яблуні, що, Хрущов ще насадив, <laughs> розказав, щоб насадити тут. Раніше тут не було яблунь. А це коли Хрущов був, то так
Розпорядився, що яблуні мають рости.
розпорядився яблунями, та, розпорядився, що яблуні мають бути. Тут раніше і картоплю, і тютюн, як кажуть, тут на гуті довган, і помідори, і все було. Ну, садів не було. А потім так сталося, що Хрущов прийшов і сказав, все Садами засадити. Ну, тут у нас є і дача Хрущова, якщо ви знаєте.
Знаємо.
Знаєте, так?
Так.
Раніше, коли було там до 48-го року, коли ще тут була повністю Гута заселена, поки ще не виїжджали за границю, ну, границі тоді ще не було, ну тоді було більше хат. А потім сказали, що хто хоче їхати на Словакії, їде на Словакії, хто залишається тут, бо будуть робити границю. І наш дід казав, що стало куфрик, і з тим пішли на Словакії.
А дідо лишився.
Ну, дід залишився так. Тут дуже мало жителів залишилося таких, що корінні жителі залишилися. Ну, і хати позалишалися, і так, як бабка казала, що все залишилося, і загородки, і пшениця, і то все, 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 що посадили, все залишилося, бо всі, хто мав, хто хотів, то йшов на Словакії, казали, бо будуть границі.
Колись давно, за тих іще радянських часів, ці місця були дуже цінними в плані забезпечення сільськогосподарською продукцією всіх регіонів України і не тільки, а всього колишнього Радянського Союзу. Це були суцільні колгоспи. Зараз, звичайно, сади ці вже здичавіли, їх ніхто не обробляє, і вони залишилися на поталу таким, як ми. Тобто люди люблять сюди приїжджати і безборонно збирати нічий врожай. І що ти робиш? Припиняй це діло. Припиняй красти яблука, але втім, у кого красти? Сьогодні це все нічийне. Камелота. Хтось поставив стілець під деревами, аби милуватися красою навколишньою. Не годиться стільцю стояти порожньому. Отут серед лісу просто криничка стоїть отака казкова. От знаєте, що мене вразило? Таке малесеньке село. І ви подивіться, яке оголошення на цвинтарі. Заборонено приносити пластикові квіти і вінки. Ну що ж, браво, Гута. І ще одне. Оце малесеньке село, яке нараховує менше як 200 мешканців, також загубило воїна. Вічна йому пам'ять.
Так це правда чи ні, що тут свого часу на місці старої якоїсь совєтської бані побудували церкву православну?
Так, це була зруйнована вже така будівля, скажімо так, занедбана будівля. Бо раніше, як були радгоспи, колгоспи, воно все якби припинило свою діяльність, як і ті сади, які стали вже з часом занедбані. І так само була будівля така занедбана. І її, ну, був оновлений план, і якби на цьому якби місці там добудували і зробили православну церкву. І перша служба була у 2009 році. Пишаємося тим, що Гута є таким селом, де мирно здавна вживалися і православні, і католики. Бо колись ті ж самі православні відстоювали наш католицький костел, який закривали при комуністах, і допомагали його реставровувати, відбудовувати. І десь, як кажуть, жінки кормили майстрів, коли розпочиналися роботи. І ми були, як кажуть, єдиним цілим.
Але це ще не все. Я знайшла людей, які вкладають у це мініатюрне село не тільки душу, але й кошти, всім серцем вірячи у його процвітаюче майбутнє. Не перемикайтеся, вас чекає ще кілька унікальних знайомств. Мені розповіли, що у вас тут є приватна ферма, тут село маленьке. Як прийшла ідея зробити ту ферму?
Ми виросли самі з дитинства на конно-спортивній базі. Ну і що? В кінці кінців спала на думку завести коней.
А ви місцеві, ви звідси родом?
Єдине, що да, ми живемо в городі і доїжджаємо кожен день.
Тут є ще якийсь обслуговуючий персонал, який вам допомагає?
Ні, лише ми.
Ви приходите...
І ще й чоловіка мобілізували, так що взагалі лише я.
Ого! А як же ви? Скільки коней у вас?
4, дві кози. Було 4, дві я здала в монастир в Ракошино.
Як ви примудряєтеся це все доглядати самостійно?
А що я мушу зробити? Це хотів бути сімейний бізнес. У нас є маєток в горах, село Гусний. Хотіли бути коні прогулянки по горах. Син у мене реабілітолог, прекрасний, в тата, бо що тато з таким стажем, що просто нереально, але татові вже 75 років.
Але син був прикордонником, і коли от війна почалася, то він вже 2 роки як служив і, в общем, попав на фронт. Зараз на Вовчанському напрямку. Ну і що, і тепер от мобілізували чоловіка.
Я недавно знімала фільм про Гусний. Це село, яке там залишилось насправді дуже мало людей, на пальцях полічити, вимираюче село.
Да, вимираюче.
Мені здається, це гарна дуже ідея, бо, власне кажучи, тим я і закінчила, що якби добре було, якби сюди верталися люди. А чому саме Гусний? Там, напевно, родичі жили колись.
Ні, ніхто не жив, просто ми каталися так на машині, знали по Закарпаттю, і дійсно полюбилося, що таке вимираюче село.
Так що я вас дуже прошу, коли ваш чоловік повернеться з війни, втільте, будь ласка, цю чудесну ідею в життя, коли ваші пацани і будете мати сімейний бізнес.
І син іще. Це хотіло бути сімейний бізнес, да.
Тут стоїть такий аромат, справжня соснова фітотерапія.
То було пусте, то був сад совхозний, пусте, коротше, він задичевів, от бачите, яблуні. То все сад був.
Так.
Ну, я тут купив землю, розумієте, викорчував то і зробив озеро. Тут ручей йде понизу, от там, ну, він зараз пересох. А щоб запустити, то ж вище, запустити на цей уровень, то там вверху за 112 метрів викопав я прийомник, і шлангом вода затікає сюди. Отсюда в те мале озеро, з малого йде вже обратно в ручей.
Але ви тут так виглядаєте гармонійно в цьому всьому, як Робінзон. А озеро це з якою метою? Воно як рекреаційне, сюди можуть люди приходити відпочивати.
Ну да, то як зона віддиха. Такі мангали, бесідки, подивитися, там бесідки в мене.
Та ви такий молодець, такий підприємець, але дуже добре насправді, що ви це зробили, тому що ви даєте такому вже маленькому селу, в якому дуже мало людей залишилося, даєте право на життя.
Ну тут діло в тому, що то приїжджають тут, Бог знає откуда, з Ужгорода, з Чопа, тут навіть з Германії були, і з многих, і з США двоє людей було, з Австралії тут було, як, ну, що віруючі ті проводили собрання, от вирішили тут віддихати. Дітей інвалідів деколи приводять, то інваліду, потім сирот пару раз приводили сюди, щоб діточки віддохнули.
Родник, то вода б'є знизу, і тот родник, ну, хазяїна був. А називалося дупло. Чому дупло?
Дупло.
Чому?
Угу.
Тому що там дубове бревно, дупло. І з нього в нього і вода. Але то з временем приподнялося, то мені прийшлося забетонірувати то вокруг.
А це справді джерело молодості? Чи це такий прийомчик для туристів?
Діло в тому, що коли то все оформлялося, то здавалися аналізи води. А тут, оказується, обогащена серебром вода. От тільки що перед вами, да.
Сріблом, так? Насичена сріблом вода.
Тільки що мужик із города приїжджав набирав воду, то люди набирають, воду, вона довго сохраняється і полезна на кишечник.
Що таке означає гута взагалі?
Гута. Піч, де вижигали стекло. От сама піч називається гута. А то багато гут є, і в Польщі є гута, промишлений центр. У нас 12 гут в Закарпатті.
12 гут у Закарпатті, нічого собі.
12. Ну, у нас
Так що все-таки треба дописувати спереду слова. Так би ми дивувалися, чому написано на початку села К гута, Кам'яницька гута. Це тому, що є багато-багато різних всяких гут.
Кам'яницька гута. Багато. Є Родникова гута, Полянська гута. Ну, коротше, багато. Краюшек.
Угу.
Там от краюшек дупла того.
Так, я бачу.
От бачите, воно кругле.
Так, бачу. Ух ти. Ну, реально схоже на дупло.
Ну, я не знаю, як. Ну, так то і є дупло там.
Дякую.
Будете пити, але.
Да, буду пити. Давайте. Дуже дякую. Водичка ця фантастична з дірявого горнятка. А я хочу побажати всім гутянським людям, щоб всі ділянки, які вже роздалися від яблуневих садів та черешневих, заповнилися людьми. Раз тут мають бути люди, знаєш, і тут буде життя. А ще я хочу побажати Варварі, щоб її син і чоловік повернулися додому, і щоб їхня кінна ферма, яку вони собі омріяли, таки започаткувалася і процвітала. У наступному відео я розповім про фантастичне верховинське село у самому Піднебессі.
Poznám, poznám, Aurel Stodola, ktorého vynašiel Banáš.
А у вас є там YouTube, ну, якісь канали, ви дивитеся по інтернету? Звідки ви новини?
Я інтернету не мав.
А, ви не маєте інтернету.
Да.
А звідки ви дізнаєтеся новини?
Я то радіо, телевізор.
Оце Галю слухаєте, так?
Да.
Я не знаю, хто висаджував ці квіти, але в будь-якому випадку величезна подяка за цю красу.
І підписуйтеся, будь ласка, на канал, звісно, якщо вам цікаво.